В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації привітали бронзового призера чемпіонату Європи з вільної боротьби серед чоловіків у Загребі Ігоря Никифорука.
На рахунок змагань можна сказати, що готувалися довго, багато над чим працювали в залі, був складений план роботи. На змагання виправили багато помилок і впродовж всіх сутичок дійсно відчувався краще моя боротьба. Розумію, що набагато краще міг виступити і що все було на відстані одного кроку і в моїх силах, але є як є, значить десь не заслужив, можливо, перед Богом, можливо, ще треба більше працювати, щоб вийти в фінал, але ми це зробимо обов'язково. Ми ще зберемось тут із золотою медаллю. Ці змагання ми змогли туди поїхати тільки завдяки нашим хлопцям з З С У, всім іншим військовим структурам, адже вони стоять між нами і смертю, скажімо так. Вони дійсно тримають наш прапор високо, щоб він не падав, борються за нашу країну, і Україна завдяки тільки цим хлопцям стоїть. Низький їм уклін, дякуємо.
Я побачив у хлопців і дівчат, як горіли цього разу очі. Я більше п'ятнадцяти років відвідую всі заходи, чемпіонати Європи, світу, Олімпійські ігри. Я, ну, маю певний досвід, і я просто побачив, як оцей дух український перейшов на килими борцівський, і цей безпрецедентний результат – це, от, це наш незламний народ. Тому дякую всім і вітаю Ігоря.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.